Привіт! Cьогодні я для вас приготував відповіді на десять важливих запитань стосовно тимчасового захисту у Чехії. Почнемо. Перше. Обмеження пересування. Після запису на продовження тимчасового захисту в Чехії та отримання підтвердження бронювання на електронну пошту, ваша віза буде продовжена лише формально. Тобто нова продовжена віза у вашому паспорті з'явиться лише у заброньований день після візиту до філії О А М П. У зв'язку з цим не рекомендовано планувати подорожі за межі території Шенгену та України. Про виїзд з Чехії не потрібно повідомляти, подорожі не обмежені. Інформаційна система країн Шенгену отримує інформацію про продовження вашої візи та в'їзд буде можливим. Але не можна передбачити, як будуть встановлені поліцейські процедури на в'їзд до кожної з країн окремо. Інші країни, крім країн Шенгену, не будуть повідомлені, тому через це можливі деякі проблеми. Поїздки в Україну не обмежені. Друге. Безкоштовне житло та страхування. Після продовження тимчасового захисту в Чехії, якщо ви вже використали сто п'ятдесят днів безкоштовного житла та сто п'ятдесят днів медичного страхування та автострахування, відлік не обнуляється. У випадку залишку днів він продовжується з того місця, де і зупинився. Тобто, наприклад, якщо ви використали дев'яносто днів, залишається шістдесят. Три. Канадська віза. У випадку, коли людина спочатку отримала вид на проживання в Чехії, а потім довгострокову візу іншої країни, наприклад, канадську візу, новий тимчасовий захист в Чехії можна отримати лише після того, як канадську візу буде анульовано. Це можна зробити у Відні. чотири. Запис з-за кордону. Запис на продовження тимчасового захисту можливо зробити із-за кордону, але у заброньований день обов'язковий особистий візит до філії О А М П. До речі, той, хто не має тимчасового захисту, не пройде реєстрацію в системі, хоча і може створити обліковий запис у Еф Ер Ес, але не зможе нічого зробити далі.
П'яте. Школи. Навчання в школі не є умовою для продовження тимчасового захисту. Письмові підтвердження навчання в школі не потрібні. У заяві або вказується адреса школи, або ставиться галочка, що дитина не ходить до школи. Підтвердження не надається. Відвідування школи є обов'язковим для дітей, які зобов'язані відвідувати школу. Онлайн-навчання не приймається. Питання невідвідування школи буде передано до розгляду у відповідній інстанції. Шосте. Автомобіль. З тимчасовим захистом можна купити автомобіль у Чехії, але неможлива реєстрація автомобіля. Це питання, ймовірно, буде вирішено в Lex п'ять. При купівлі автомобіля ви отримаєте не чеський номерний знак, а транзитний. Він буде дійсним упродовж трьох місяців. Продовжити дію транзитних номерів у Чехії можна ще на три місяці, але тільки одноразово. Коли спливе і цей період, автомобіль потрібно перевезти в Україну, зареєструвати його та повернутися в Чехію вже з українським номерним знаком. сім. Страхування авто. Упродовж перших ста вісімдесяти днів перебування в країні громадянин України на підставі тимчасового захисту у Чехії можуть не страхувати своє авто. Якщо ви потрапите у Д Т П в Чехії, то всі витрати, пов'язані з подією, покриє чеська страхова служба. Автомобіль має бути застрахованим через шість місяців від дати в'їзду в Чехію, інакше доведеться заплатити штраф до сорока тисяч крон. вісім. Не плутайте візи толерантності з тимчасовим захистом. Віза толерантності ді ві ес дев'яносто один чи ді ес ді дев'яносто один – це віза для тих, хто перебував у Чехії до двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого і не може повернутися в Україну. Віза з метою толерантності, видані у дві тисячі двадцять другому році, не потребують продовження. Вони продовжуються за законом. Тобто власник візи не повинен нічого активно робити. Термін дії візи буде продовжено в системі, яка підключена до інших інформаційних систем. Хто хоче отримати візу паспорт, повинен зареєструватися в О А М П. Це стандартна реєстрація і відрізняється від реєстрації для продовження Д О. Можна зареєструватися через Еф Ер Ес, портал для іноземців, або по телефону. Ви не можете прийти без замовлення.
дев'ять. Повідомляти про зміни. І надалі необхідно вчасно до трьох днів повідомляти про будь-які зміни стосовно перебування на території Чеської Республіки, а саме про зміну місця проживання, зміну закордонного паспорту, зміну інших персональних даних. Зробіть це до онлайн-реєстрації для продовження тимчасового захисту. Заповніть формуляр та надішліть поштою до одного з відділень Департаменту у справах іноземців ем ве ес або принесіть особисто. десять. Борги за медичне страхування. Необхідно щонайпізніше через вісім днів після закінчення ста п'ятдесяти днів з моменту надання тимчасового захисту повідомити медичній страховій компанії факти для початку або припинення страхування. Інакше може виникнути борг за медичне страхування, який так чи інакше доведеться сплатити. Перевіряти наявність боргу можна за допомогою аплікації «Моє ве зе пе». Якщо вам це відео не тільки було корисним, а чимось навіть сподобалось, пропоную поставити лайк, поділитися та, звісно, підписатися, власне, наш канал «Все про Ц З». Слідкуйте за нами в Інстаграмі та Фейсбуці. Пишіть ваші питання, залишайте коментарі та пропозиції, що б вам було цікаво бачити у наступних відео. Слава Україні! До зустрічі!